Ми будемо обговорювати надзвичайно актуальну тему і проблему, яка є в сучасному суспільстві, це кібербулінг.
Безпека дітей в інтернет-середовищі – це одна із складових безпеки. А звичайно, що в умовах війни, в умовах сьогодення ми, як представники поліції, як загалом представники держави, повинні забезпечити безпеку там, де дитина перебуває.
Щоб вберегти дитину від цього, необхідно обов'язково проходити з нею ці навчання з кібербезпеки, з кібергігієни, щоб вона переглядала ці ресурси, щоб вона перевіряла інформацію, де вона її знаходить і що вона читає, щоб вона розуміла, що особа, яку вона не знає в реальному житті, вона не повинна їй розповідати якісь свої особисті дані.
Хочу вам представити нашу службу. Це новостворений підрозділ Національної поліції за підтримки Президента України, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти та науки. Функції, які включають в себе служба освітньої безпеки, це правоохоронна, наставницька, просвітницька. Хочу вас ознайомити з штатною чисельністю служби освітньої безпеки Вижницького районного відділу поліції. Його штат складається з 13 посад, з них це один керівник сектору і 12 інспекторів.
Провели опитування здобувачів освіти з питань безпечного користування інтернетом. В більшості учні не усвідомлюють і не розпізнають небезпечні ситуації, на які можуть натрапити в соціальних мережах.
Отже, ми зобов'язані спільними діями працювати над медіаграмотністю. Ми рекомендуємо, щоб батьки встановлювали на мобільні телефони батьківський контроль, оскільки таким чином вони зможуть контролювати не тільки час перебування дитини в інтернет-мережі, а також бачити, куди він заходить, що він там робить, і навіть в разі, якщо дитина вийшла десь погуляти і не бере слухавку, вони можуть одразу побачити місце, де дитина перебувала, оскільки геолокація працює, і це надасть нам можливість Швидко дитину знайти.